Чому бути дорослим – це круто? Я можу робити те ж саме, що робила в дитинстві, але тепер у мене є гроші. Я працюю виключно для того, щоб фінансувати свої хобі. Ну і для того, щоб підтримувати порядок у своєму домі. Але все одно. Я зрозумів, що коли мене просять зробити щось нерозумне, ні, справді є повним реченням. Це був чудовий день. Коли я перейшов у дорослий вік, я відповідав так майже на будь-яке прохання, тому що мені подобалися люди, і це викликало багато проблем з моїм психічним здоров'ям. Тоді мій терапевт навчив мене методу радісного так і впевненого ні. Тобто говорити так лише тоді, коли ти справді хочеш сказати так, а не просто тому, що ти не хочеш когось розчаровувати, і говорити ні, не турбуючись про те, що когось розчаруєш чи засмутиш. Дякую, що розповіли мені про це. Я хотів повернутися до скейтбордингу. Тиждень я дуже хотів скейтборд, а потім зрозумів, зачекайте, я дорослий чоловік, у мене є зарплата, я можу купити скейтборд, коли захочу. Отже, коротше кажучи, зараз у мене чотири скейтборди. Я можу купити торт прямо зараз, і ви не зможете мене зупинити. Це привілей для дорослих, яким я, напевно, користуюся найчастіше. Я навмання купую шоколадний торт і їм трохи перед вечерею. Тепер моя мама не зможе мене зупинити. Вечеря надто пізно, їжте торт на сніданок. Плюс, я можу з'їсти цілий мішок міні-яєць Кадбері, і ніхто не зможе мене зупинити. Мінус, я з'їв цілий мішок міні-яєць Кадбері, і ніхто мене не зупинив, тому я зараз помру. Я лягаю спати о двадцятій нуль нуль, бо мені так хочеться. Або я можу заснути на дивані, дивлячись «Цар гори», і піти у ліжко о другій тридцять. Як варіант, лягати спати о восьмій ранку, тому що я так хочу. У вихідні, звичайно. Якщо у вас є постійний дохід, ви можете витратити його на будь-що, включно з усіма іграшками, які ви хотіли в дитинстві, і ніхто не зможе зупинити вас. Відеоігри беру усі. І не тільки базову версію. Тепер ви можете придбати преміум версію. Коли виходить нова відеогра, яку ви з нетерпінням чекали, якщо ви все правильно організуєте, ви можете взяти пару вихідних і взагалі з неї не виходити. Пропустіть душ, замовте щось і насолоджуйтеся грою так, як ви ніколи не могли в дитинстві. Більше ніякої паніки через те, що ви забули підготуватися до іспитів, або через те, що не зробили курсову роботу. Жартую, мені за сорок, і я все ще бачу кошмари про те, як я прокидаюся з думкою, що спізнююся на черговий іспит. Я прокинувся, тому що я не готувався до іспиту з англійської мови, і тому я сто відсотків провалюсь. Мій останній іспит був десять років тому. Я не думаю, що це коли-небудь зникне.
Я проводжу кожну ніч зі своєю коханою людиною, і ніхто не кричить на нас, коли ми засиджуємося допізна і розважаємося. Мій чоловік. Мій молодший постійно запитує, чому ми з мамою засиджуємося допізна, а він лягає спати. Ми говоримо йому, що причина полягає у тому, що він сонний, а отже почне вередувати. Справжня причина полягає в тому, що ми занадто весело проводимо час, щоб піти спати так рано. Власні гроші. По суті, це все. Я б додав, що вас менше цікавить те, що інші люди думають про вас. Більшість людей, молодших за мене, дивляться на мене і думають, що я доросла людина з життєвим досвідом. Вони так мало знають. Сьогодні вранці я пішов гуляти біля річки. Я взяв каву, сів на лавку і приблизно п'ятнадцять хвилин спостерігав, як бурундуки снують берегом річки, поки я п'ю свою каву. Я розмірковував про те, наскільки сильно я змінився з тих пір, як пішов з дому. Іноді обов'язки – це, звісно, відстій, але іноді я просто вирішую поспостерігати за бурундуками біля річки о дев'ятій ранку, і ніхто не втручається у мої плани. Це стосується і більш важливих речей, наприклад, де я хочу жити, якою я бачу свою кар'єру, або кого я хочу включити у своє життя. Ви можете буквально робити все, що завгодно. Дорослішати – це просто розуміти свою толерантність до наслідків, коли ви робите усе, що хочете. Я думаю, що це прекрасно. Дорослішати – це просто розуміти свою толерантність до наслідків, коли ви робите усе, що хочете. І так, я думаю, що це чудовий підсумок того, що означає дорослішати. Зрілість насправді означає лише розуміння себе, чого ти хочеш і що для тебе важливо. Робити дитячі речі в стані алкогольного сп'яніння. Дуже рекомендую катання на санчатах під кайфом. Ви коли-небудь будували фортецю з подушок зі своєю другою половинкою, брали закуски, пиво, а потім трахалися в ній. Це справді круто. Здається, я знаю, що я буду робити сьогодні ввечері. Я можу займатися сексом і не боятися, що мене хтось застукає. Я маю добре оплачувану роботу і можу дозволити собі всі свої хобі. Я можу пити алкоголь, і мені не потрібно ховатися, щоб це робити. Здебільшого, я можу йти куди хочу, і ніхто не може мене зупинити. Я можу не спати скільки завгодно, і ніхто не може мені завадити. Я можу піти в магазин у вівторок і купити торт просто тому, що я хочу. Я можу піти в парк і взяти додому качку чи гуску. Я можу робити маленьких людей, і ніхто не скаже мені, що я безвідповідальний. Я вже казав, що можу займатися сексом. Я можу піти в парк і взяти додому качку чи гуску. Ось що означає бути дорослим.
Контроль над власним часом і грошима. Мовляв, очевидно, я не можу робити нічого протизаконного, але якщо я хочу сидіти на дивані цілий день у свій вихідний і дивитися мультфільми в моїх спортивних шортах, або якщо я хочу купити упаковку заморожених вершків від Костко, я можу робити все це і ніхто не може мене зупинити. Це актуально для дорослих, у яких ще не з'явилися діти, тому що часто діти ставлять на цьому крапку. Ви можете лягати спати в той час, в який захочете, і коли ви постарієте, це буде двадцять друга нуль нуль. Сьогодні я прокинувся о дев'ятій ранку, зараз дванадцята тридцять, а я все ще в ліжку. Я встану, коли зголоднію, але до тих пір... Незалежність. Ну, ви не зовсім незалежні, поки не зможете добровільно працювати або не працювати. Коли вас змушують працювати, це не незалежність. Він має на увазі, що він все ще має багато переваг порівняно з буквальною відсутністю навіть елементарних правових повноважень, які підлягають діти. Мати машину – це справді круто. Вона може відвести мене далі, ніж мій велосипед. Лол. Мати гроші, щоб підтримувати всі свої ботанічні хобі та інтереси. Якби я, будучи підлітком, міг хоча б зазирнути в мій домашній офіс, я був би в захваті. Великий телевізор, кілька ігрових консолей, персональний комп'ютер, купа різних плакатів і декору, ящик повний різних сортів рослин. Я б з нетерпінням чекав дорослого життя і не боявся б його. Якщо ви на когось сердитеся або вам хтось не подобається, вам більше ніколи не доведеться з ними говорити, якщо ви цього не захочете. І ви також можете повідомити їм про це. І якщо це не порушує закон, ніхто не зможе вас засудити. Плюси. Секс. Я дорослий і ніхто не може заборонити мені займатися сексом. Я вирішую, коли мені лягати спати. Якщо я хочу торт на вечерю, я, чорт забирай, їм торт на вечерю. Я можу абсолютно законно напиватися. Мінуси. Секс призводить до дітей. Цього достатньо. Не я вирішую, коли мені прокидатися. Дурна робота очікує, що я прийду вчасно. Я і так достатньо товстий, навіть якщо я не їм торт на вечерю. Чим старшим ви стаєте, тим гіршим стає похмілля. Я багато пив у коледжі і кілька років після нього. Вже два роки п'ю досить рідко. Протягом останнього року я міг напиватися приблизно раз на місяць. Якось до мене приїхав мій старий друг з коледжу. Мені знадобилося три дні, щоб повністю відійти. Мені двадцять вісім. Мені знадобилося більше тридцяти років, зараз мені сорок п'ять, щоб зрозуміти, наскільки алкоголь насправді жахливий. Одна з найкращих речей у дорослому житті – це не хвилюватися про те, що інші люди відповідальні за мої рішення. Я не п'ю вже багато років, і якщо мої друзі не можуть придумати, чим зайнятися, окрім як випити, значить я дійсно не хочу з ними дружити. Я так само люблю їх, але нам уже за сорок, давайте зробимо щось веселе, а не просто нап'ємося. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.